Ірано-російської співпраці, то, безумовно, ми знаємо глибинний характер інтеграції їхніх проєктів в військово-промисловому комплексі, але досі ще ніхто не оцінив ймовірності того факту, чи не могли російські фізики-ядерники просто передати іранським колегам певну кількість збагаченого урану під видом того, що там дійсно реалізується власна ядерна програма. Звичайно, можна припустити, що її можуть росіяни прискорити в лапках таким чином, що просто передавши певні кількості збагаченого урану, зробити цю країну спроможною на виготовлення ядерних боєзарядів навіть не за ті кілька місяців, про які я згадав, а впродовж декількох тижнів. От такий е, формат співпраці в екстреному пожежному е, порядку теж не виключається між Москвою і Тегераном. А в іншому це може бути і гібридне рішення проблеми боєздатності щодо здатності Ірану продовжити ракетний терор проти Ізраїлю. Це росіяни можуть разом з Китаєм погодити логістику балістичних ракет виробництва ка ен де ер за сильної взаємної кооперації і росіян, і китайців, передавати їх логістичними сірими шляхами в Іран, і Іран, який вже буде мати вичерпання власного ракетного арсеналу, міг би розраховувати на таку російсько-китайську, корейську допомогу своїм ракетним арсеналом. Оцього, мабуть, іранські релігійні фанатики і воєнні злочинці і просять у Владимира Путіна. І, як ми чудово розуміємо, і Москва, і Пекін, і Пхеньян таку допомогу можуть надати. Тут, власне, питання в тому, наскільки довго західний світ закриватиме очі на ці очевидні факти співпраці країн-агресорів.